Внаслідок нічної атаки пошкоджені енергетичні об'єкти у Львівській та Запорізькій областях. Про це повідомили в Укренерго. На Запоріжжі травмовані двоє енергетиків, їх госпіталізували. Це вже восьма масована комбінована атака на об'єкти енергетичної інфраструктури, додали у компанії. Через ракетний удар в Івано-Франківську на двох вулицях пошкоджено житлові будинки і дитячий садок. Обійшлося без жертв, повідомив міський голова Руслан Марцінків. Він поділився світлинами наслідків атаки ворога, також записав відео в одному із дворів. Пообіцяв, місто дасть компенсацію усім власникам помешкань, де повибивало вікна. Вибухи в області були на світанку. Перед цим повітряні сили фіксували ворожі ракети на заході України. Тоді мер Івано-Франківська Руслан Марцінків повідомив про роботу П П О в області.
На жаль, є пошкодження в місті Івано-Франківську на вулиці Береговій, вулиці Карпатській. А відразу хочу сказати, що місто дасть компенсацію кожній квартирі. А у нас вже була створена комісія, яка має на меті компенсувати речі мешканцям. Але саме найголовніше, що всі здорові і живі. Дякую протиповітряній обороні, могло бути гірше.